Вирішив я вирізати цей кусочок. Там уже трішки почистив, зараз крайок оцей дочищу. Найшов туди отаку железяку, трішки її вирихтував. Вона якраз сюди стає, що перекриває і вище, і нижче, і потім я його тут акуратно все повирізаю, заварюю. Уже є отвір заводський для обробки. І все буде гарно. Цей шов трішки почистив, там трішки почищу, підґрунтую. Заодно у мене буде доступ до мого шва. Як бачите, він всередину гарно проварений. І все. Арку я вже підігнав, підрізав, і можна буде приварювати. Не став я це лишать. Трішки більше я тут пограюся, але зроблю його. А вже отуди вище я не можу полізти, тому що нема в мене доступу зверху.